Зараз я вам розкажу декілька найгрубших помилок, які люди роблять, коли самі обирають собі авто. Перше, коли ви маєте досвід, як я ось, я можу відсіяти автомобілі якісніші і неякісніші, які можна дивитися, які не варто дивитися ще по телефону. У вас цього досвіду немає, тому ви будете натикатись на ось таку помилку, на такі ось граблі. Коли ви вибираєте авто, не завжди ваш варіант є в вашому місті. Найгрубша помилка, яку ви можете зробити, це їхати в інше місто за одним автомобілем. Я зараз вам поясню, тому що перекуп, який буде по телефону вам розповідати, що авто ідеальне, сів і поїхав, обслуговувана і тому подібне. У мене є окреме відео, можете на каналі знайти топ-5 фраз брехливих від перекупів. Подивіться це відео, до речі. Те, що вони вам розкажуть, буде, як правило, в 97% протилежна ситуація. Ну, коли ви приїдете за одним варіантом, ви побачите це авто, і якщо ви його правильно перевірите, і воно вас буде не влаштовувати, у вас не буде запасних варіантів. Тому ви обираєте мінімум 3, а ще краще 5, якщо ви їдете в якусь певну локацію, в певне місто або декілька міст, якщо вони поблизу, там в районі 100-150 кілометрів, що можна протягом декількох годин підскочити туди за тією автівкою або за тією. Найгрубше, що можна зробити, це коли ви приїхали за одним авто, ну, наприклад, теоретично рідкісний автомобіль, ексклюзивне авто, ви їдете за одним авто, або у вас обмежений бюджет, і там хороший варіант, і ви приїжджаєте за оцим одним авто, за якихось там 300 чи 500 кілометрів. Ви перевіряєте це авто, а воно не відповідає дійсності, так як власник розказував по телефону. А як правило, воно не буде відповідати дійсності. І найгірше, що ви можете зробити, це повестися на думку. Та ми вже ж так далеко проїхали, і там в нас в місті немає хороших варіантів. Та вже ладно, візьмемо. 4 колеса є, кермо є, доїдемо. Ви маєте бути готові, якщо ви приїжджаєте в інше місто, авто вас не влаштовує, ви розвертаєтесь, йдете пішки, їдете автобусом, потягом і їдете додому. Тому що перекупи, як правило, оці брехливі перекупи, які вам розказали по телефону про ідеал, вони на це й розраховують, що ви приїдете, немає варіантів, і ви, більшість людей, лінь керує ними, ви не захочете вже їхати потягом чи автобусом, ви купите це авто. І 80% ця схема працює, тому що якби вона не працювала, то вони б так би не обманювали і так би не вели себе по відношенню до вас, купців. Так що пам'ятайте оцей запобіжник, який я вам розповів, він особисто, коли ми займалися підбором, на початку роботи дуже нам допомагав не брати корчі й трупи. А потім, коли вже був досвід задавати правильні питання, то ми вже ці корчі й трупи відсіювали по телефону. Нам вже й не потрібно було їхати нікуди. Так як у вас цього досвіду немає, ви маєте такий ось лайфхак. Якщо ні, у вас немає часу, звертайтеся за послугами, ми підберемо вам те авто, яке потрібно, щоб воно було в адекватному стані. Америка, Європа, в Україні. Без питань. За ваші гроші ми зробимо справу так, щоб ви були задоволені і звернулися до нас ще потім і порадили нас своїм друзям і знайомим. Дякую, все.